Порушення я надам документи.
Таке враження, що ви як дитина.
Я
<laughs> Всім доброго вечора. Виходжу в ефір, тут такий <laughs> вообще нонсенс. Бачите, бачите доріжку отут.
По тротуару і
Їхала жінка.
А, а, так, так, а там закінчується, ой, перепрошую, там закінчується велосипедна доріжка. Людина е, їхала велосипедом, повернула на цю бруківку, і саме на цьому місці, отут її зупинив е, інспектор, сказав, що вона порушує.
Тобто в нас велосипедист, їдучи по тій доріжці.
Треба, я не знаю, що.
Чекай, чекай, чекай. Тобто в нас велосипедист, їдучи по тій доріжці, порушив незрозуміло які правила. З'їхалась поліція і не знають ні що представити, забирають у відділок. І коли ми говоримо, дайте, ну, в чому порушила, де склад злочину, правопорушення, вони будемо виясняти в поліції.
Ви видрукуєте постанову, я знаю, як їхати.
От скажіть мені, будь ласка, оці хлопці, щоб жінку штормити, це захисники нашої країни, це...
Ну, ну що? Ви ж маєте ви дати постанову і потім
Та як зразу?
А це
Якщо
от так
чиясь
людина подає
зразу.
сестра, жінка майбутня, чоловіки, на кого?
клопотання, розглянути, ознайомитись з доказами, не може зразу.
На кого полишені тут навіть жінки, коли отаке
Ну, так от, а в постанові у вас
Дивіться, подійсно,
відбувається.
буде без доказів.
ви вроді толковий, як без доказів? Ви вроді толковий чоловік.
Так, ну, отак, от всі, так.
Дивіться, давайте з вами поспілкуємося. Якщо людина вчинила адмінправопорушення, йде розгляд справи, перевірили документи, не в розшуку, значить підлягає розгляду справи, можемо розглядати справу.
Так, чинили.
Далі розглядаємо справу. Особа надає клопотання про те, що хоче е, ознайомитись з доказами, правильно?
Е, от, так, так.
Правильно чи неправильно? Щось ви там з очима бігаєте.
Ні, то бо я, я дивлюся, тут ще підкріплення, напевно, якесь.
Ну, якщо особа подає клопотання, що хоче ознайомитись з доказами, то не може інспектор просто без доказів щось винести. Значить, знайомиться з доказами, показуємо докази.
Ну так. Але, але часто виносить, але часто ви, виносять інспектора без доказів.
Я усно зараз вчинила правопорушення.
Ну, розумієте, як, якщо би не була така погана, е, так.
Я прошу надати мені докази, якщо я його вчинила. Я вам свідомо надаю документи, виписуйте штраф.
Супер, бачите, ви, ви наче усвідомлюєте. Дивіться, як іде по процедурі, як КУпАП каже.
А вам що, так тяжко показати докази?
Підходить, ну ви можете послухати, ви можете послухати, я вас вислухав, ви можете послухати?
Показали мені картинку, де я
Як каже процедура, як каже КУпАП. Інспектор підходить, представляється. Було, представився інспектор. Представився. На вимогу особи пред'явити документи. Пред'явив вам документи.
Я не особа.
Ну що ви зразу свої оце?
Ну, а чого ви ображаєте?
О, це, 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 це по нас.
Зрозуміли чи? Ну так каже КУпАП, то закон виходить, що ображає вас.
Так, а при чому тут вона до КУпАП?
А я людина.
Добре. Пред'явили документи. Далі починається
О,
О, це на жінку приїхало.
розгляд справи. Ви надаєте клопотання. Що ви хочете?
Оце приїхало на жінку на ровері, яка їхала по тій тротуарній дорожці.
Що ви хочете? Ознайомитися з доказами. Чи маєте свої докази надаєте? Ознайомитися, надаєте якісь пояснення по тому факту. Тоді відбувається розгляд справи. Тоді або інспектор закриває дану справу відповідно до статті КУпАП, або якщо не закриває, проводить розгляд справи, виносить постанову.
о, о, от мені цікаво, що, що тут буде. О. Так. Це, це що таке?
Це вам зрозуміло?
Та я не знаю, що це таке.
Написано в КУпАП. Можете собі відкрити.
А, торт.
Що-що?
Торт.
Тор, а що таке тор?
У мене записано.
Так.
А що таке тор?
Добре, останній раз запитую, пред'являєте документи чи не пред'являєте? Надаєте документи, щоб встановити вашу особу? Ще раз питаю, зараз ви відмовляєтесь пред'являти документи? Прошу пред'явити. Якщо ви відмовляєтесь брати документи, буде вас зараз затримано і доставлено в відділок поліції.
Та чому ви так себе хамсько поводите?
Слідчо оперативно, чекаємо слідчо оперативно. Чекаємо слідчо.
Оце на жінку з ровером. Народ, подивіться.
Ви відмовляєтесь.
Оце на жінку з ровером.
Ви відмовляєтесь.
Люди, хто в нас воює?
Якщо ви відмовляєтесь, буде...
А чому ви фізи... чому ви фізичну силу застосовуєте? Буде... Чи ми чекаємо слідчо-оперативну групу?
Руки в сторони, відійди, будь ласка. Прошу відійти. В сторони.
Відійдіть! Поліція, ви куди дивитесь?
Тримайте дистанцію!
Куди ви дивитесь?
Я сказав, що буде застосовано
Знімай. Що робите, питаю?
Що ви робите, дівчина? Ви що, блядь, ухилили чи що? Дистанцію тримайте. Тримайте дистанцію. Я протокол затримання, хлопці.
Слідчо-оперативна група має приїхати. Подивіться, жінку повалили. Ви що робите, хлопці? Ви що робите? То жінка, ви що, здуріли? Подивіться ж!
Затримання людини, що?
Яке затримання? На ровері їхала по цій доріжці. Ви що, хворі? Ви що, хворі? Та забери руки!
Я то ви заберіть руки від мене, я працівник поліції.
Камери повключайте! Де слідчо-оперативна група? Чому ви її забираєте?
Не заважайте роботі поліції!
Бо для кого бусики поназамовляли?
Не заважайте роботі поліції, ще раз.
Протокол затримання! Протокол затримання де? Де протокол затримання? Поліція, де протокол затримання? Що, ви не знаєте? О, позакупляли, дрони треба! Дрони треба, хлопці! Вам напередок треба, а не з жінками воювати.
Тільки приїхав.
Тільки приїхав, і то ти на жінку будеш нападати.
Документи я подивлюся. Документи я подивлюся завтра, чи тільки прийду. Свої документи на вимогу, будь ласка. Я завтра подивлюся. Я завтра подивлюся, де ви були, обов'язково. Обов'язково. Дайте, будь ласка, я ознайомлюся. Якщо були, вибачте. Я не знімаю.
Всі.
По-перше, це не, е, нічого не забороняє мені це знімати.
Прізвище, зніми прізвище.
Нічого мені не забороняє. Не забороняється.
Ні, ми маємо зафіксувати, хто ви є на пред'яву.
До повного ознайомлення, до повного ознайомлення.
Журналіст, будь ласка, другий документ. Будь ласка, посвідчення.
Відійдіть, бо заважаєте роботі.
Роботі поліції. А ви донатьте на дрони, будуть закупляти, пакувати.
Донати Бобров Олексій Юрійович.
Володимира Великого.
Що, їдемо в райвідділ?
Куди її повезли?
Куди її везуть? Який райвідділ? То Франківський має бути. То Франківський райвідділ, правда?
Франківський, раз тут, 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 тут Франківський район.
Так, то Франківський. З'їжджайтеся на Франківський, тому що, ну, це ненормально. Народ, ви подивіться, що робиться. Жінку, жінку на ровері от на цьому зупинили, що вона порушила. Викликали оту всю маски-шоу. Народ, де ми живемо? Наразі завершу, потім включусь.